Микола Миколаївич був обраний депутатом Бориспільської районної ради Київської області, пройшов за списком партії регіонів під номером тридцять чотири. Ви отримували за недоторканність цього бізнесу. Ви та Керницький побудували будинок в місті Рівне по вулиці Тиха, загальною площею близько чотириста квадратних метрів. Вартість такого житла по цінам, ну це так, я читаю те, що прийшло да, за цінами двохтисячного року становить приблизно п'ятсот тисяч доларів.
Те, що написано.
Постає питання, звідки добропорядний та чесний громадянин міг зробити таку суму, заробити таку суму грошей, отримуючи офіційно не більше півтори тисячі, тут написано. Прокоментуйте, будь ласка, так само. двохтисячний рік.
Значить, двохтисячний рік, якщо хтось хоче сказати, що за п'ятсот тисяч треба що. Ну, по-перше, будинок не на мені і не мій.
Скільки сину років було, коли він почав займатися будівництвом цього будинку?
Йому було двадцять один рік, він був вже на своїй, так сказати, стезі.
Будь ласка, питання. Тихо, будь ласка.
Ця людина зараз розказує, мене складається таке враження, що ікону треба писати. А я розкажу, що це за святий. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в місті Костополі було скоєно резонансне вбивство. Вбили дівчину. І ось ця людина мене посадила. Вибили з мене явку з повинною, яку я змушений був написати. Та як мені розказали.
Вас катували?
Били. Ну, можна сказати, катували. А поясніть, як ви мою матері могли обізвати шлюхою, а? Є свідки, понімаєш? Є свідки!
Вы знаете, какую заработную плату вы будете получать на должность?
Не знаю, не знаю.
А на что вы будете жить?
А я не знаю.
Секунду! Человека не интерес... Вас не интересует заработная плата?
Я скажу, що на хліб і не хватить. Все.
Області не заперечую щодо кандидатури Щирука М О на можливе призначення начальником О В С в Рівненській області. Прошу голосувати, хто за.
Я вас дуже прошу, люди добрі, якщо ви хочете жити, щоб, і щоб ваші діти не боялися ходити, і щоб ви не боялися, що вашу дитину, яку, про яку міліція слова не знає, могли посадити, не допустіть його до цієї посади.